Дівчата отримали новинку від торгової марки ALLSY. Подивіться, тільки що достали з коробки, і будемо з вами разом розглядати. Це така жіноча моделька, шкіряна. Подивіться, такі як чуні, я не знаю, оця блискавка — це для краси, робоча блискавка всередині. Дивимось, це зимова моделька. Які вони всередині? Так, всередині, всередині вони ось такі теплі, хутро. І зараз на себе взую і подивлюсь, чи вони маломірять, чи ні. Так, взуваю на себе свій тридцять сьомий розмір. У мене тридцять сьомий, люблю взувати саме свій, щоб зрозуміти, зрозуміти, як вони сидять на ніжках. Дивіться, дуже прикольна моделька. Мені спочатку, як вчули, сказала я, наче як е, на чуні <laughs> схожі. Ні, не чуні, вони навіть модняві, дуже класні, що дуже здорово. У них шкіра м'ягенька. Ось тут у кого кісточки не давить. Розмір повномірний, але на всяк випадок все одно пишіть довжину вашої устілки перед замовленням. Так, ось ця, я вже казала, да, це не робоча, це для краси блискавка. Ось ця блискавка робоча. Ось така прикольна, крута і дуже зручна моделька. Торгова марка ALLSY. Розміри з тридцять шостого по сорок перший. Відправимо швидко розеткою, а також новою поштою та Укрпоштою.